Макс, ти звідки?
Коротше, прикинь, тільки з космосу вернувся і там Palladium покурив. Давай розкажу.
Супер, давай. Сьогодні ми говоримо про Palladium. Дивіться, ще один новий табачок на українському ринку, який називається Palladium. Чому він так названий, ми розкажемо вам трошки пізніше, я думаю, в кінці відео. А зараз ми поговоримо з вами про смаки, які вони випустили. Почнемо з, напевно, з найпростіших. Raspberry, малина.
Доволі хороша малинка, насправді, є якийсь цікавий її післясмак, якого я сам для себе не зрозумів, який не зустрічається в інших табачних брендах, тому малина мені дуже сподобалась. Пробники, які приїжджали нам, це було ультра-мега міцно, але, на жаль, коли ми замовили певну партію табаку, вона вже уступалась по міцності. Назар, скажи тут.
Так, я повністю згідний, тобто ми замовили там два смаки досить багато, тобто, ну, типу, грамаж, все решта ми лишили, що в нас є. На рахунок малинки я можу сказати, що нормальна малинка, ну, типу, окей. Коли був пробник, типу, я прям оцінив це 10 з 10, а потім, ну, щось. Диня.
Диня хороша, але я б не сказав, що це краща диня, чи це диня, яка би могла порівняти з Melon Сорбетом від 420 Classic, тому що це моя улюблена диня на даний момент. Але також має право на життя, за свою ціну топ, напевно.
Да, далі. Що? Диня. Ну, класична диня, нічого особливого, на жаль, мені не дуже сподобалося. Це Earl Grey. Earl Grey, ну, мені пусто, занадто пусто. Є поцікавіше. Поцікавіше однозначно.
Тут хлопці взагалі не добрали по аромці, по взагалі виконанню смаку. Кепсько, кепсько, і це навіть далеко не бергамот, як ви заявляєте. Вибачте.
Strawberry. Полуничка.
Просто полуниця, і та, це знову ж не краща полуниця, яка є зараз на ринку, тому що мені найбільше подобається полуничний чупа-чупс від Dead Horse. Це одна з кращих полуниць, яка зараз є, але це також має право на життя. Якщо ж побавитись в міксах з іншими смаками, можна створити просто чудесний смак, тому пробуйте.
Я можу сказати про полуницю також. Ну, тобто, багато смаків Palladium, типу, враховуючи, що це табачок, який тільки зайшов на ринок, типу, мало, напевно, хто про нього ще знає. Ну, це моя Суб'єктивна думка, я не так багато про нього чув, взагалі випадково про нього дізнався, скажімо це так. Багато, типу, класичних смаків є досить непогані, типу, я не можу сказати, що вони, типу, стоять аж на топі, ну, тобто по смакам, але те, що їх можна використовувати, однозначно так, при тому, що ціни зараз приємні, я думаю, що ми потім просто вкажемо, типу, який в них є грамаж, типу, в загальному і які ціни за нього на роздрібну торгівлю. І ви собі, ну, типу, вже будете знати, що до чого і як. Sour Passion Fruit. Особисто мені Sour Passion Fruit сподобався. Ну, не знаю, типу, я не можу сказати, що це суто кисла маракуя. Якщо ми порівнюємо, наприклад, з Passion Flower від Lagom або порівнюємо з маракуєю від 420, ну, особисто мені, типу, вона кисліша, але не так, як заявлено в смаку. Тобто, коли я чую або читаю смак Sour, я вже відчуваю, що це буде, ну, кисло.
Коли йде до назви смаку типу приставка sour або шок, як ми привикли, я вже розумію, що там буде хімозна кислота. Тут її немає, там є приємна кислота, не хімозна.
Peach. Ну, на жаль, тут мені персик досить пластмасовий, мені він не сподобався. Тобто Pink Peach, там персик, абрикос від Dead Horse мені подобається набагато більше. На жаль, або на щастя, ну кажу, <laughs> це як для кого. Тому персик я би трошки переробив, особисто моя думка.
По персику я можу сказати, що це трішечки пустуватий смак, але я з ним грався в міксах. З наступним смаком ми його озвучимо пізніше, і це був насправді приємний мікс. Я б сказав, що цей персик просто нейтральніший.
Певно, один з топ смаків, який особисто для мене є, це Strawberry Dessert Sweet. Ну, 10 з 10. Серйозно, я коли покурив цей десерт, коли я його просто понюхав перший раз, я так кайфанув. Це один, напевно, з найкращих десертів, які зараз є на ринку. І якщо ви хочете ознайомитись з Palladium і не маєте багато коштів, щоб замовити там всю лінійку, щоб все протестувати. Якщо ви любите десерти, вам однозначно треба замовити цей смак. От, ну, от прям однозначно треба замовити.
Я згадаю знову ж момент, коли нам тільки приїхали пробники цього товару. Один з смаків був названий, це був полуничний десерт. Ми його спочатку, відкриваючи упаковку, ми його понюхали, ми зрозуміли, що ну, це вже вангує щось грандіозне. Коли ми його покурили, ми зрозуміли, що це просто чудесний десерт. Можливо, я його можу провести з полуничним мілфеєм від Дейлі, просто куди важчий. І полуничний чупа-чупс тут поступається, тому що як ніяк в нього йде добавка десерту, а десерт я обожнюю, тому це грандіозно, смачно, приємно. Раджу.
Так, ще один такий вкидон для вас. Максим дуже любить десерти, як він тільки що сказав. І коли <laughs> ви в нього замовляєте десерти, він реально робить божественно. Ну, типу, 10 з 10. Оце особисто мої рекомендації. Якщо ви любите десерти, звертайтеся до Максима.
Якщо що, минулого року я закрив майстра спорту по пряникам, тому <laughs> звертайтеся.
Далі, манго. Ну, я не люблю тип, трав'янисті манго, тут воно, на жаль, таке. Мені не дуже сподобалося. Я все ж таки даю перевагу солодке манго, тому мені не зайшло. Але, ну, як кажу, якщо ви хочете покурити, типу, м'ясне манго, ну, от, будь ласка, трав'янисте манго.
Ну, по манго я привик, що я ненавиджу манго, як так, тому що всі манго трав'яні, я не віддаю перевагу, типу, фруктово трав'яним смакам. От якось так. Я віддаю там специфічним, типу як кашміри, можливо, потанжу. Тут манго, воно, да, воно трав'яне манго, як манго Лесь, яке я просто ненавидів.
Чупа-чупс кола. Ну, я ненавиджу колу, тому мені <laughs> однозначно дизлайк. Типу, чупа-чупсу я там не відчув, для мене це просто кола і не більше.
Ну, мені ж навпаки сподобалось. Я також колу не люблю, але ця кола мені сподобалась і вона не кисла, як я привик курити кислу колу.
Pear Soda.
Хороший, просто хороший смак груші, ну, не більше, не менше. Поступається іншим табачним брендам, але є фаворитом так само серед іншим. А тут вже суб'єктивна річ.
Далі, ну, що я особисто скажу, я дуже не люблю, коли в маркетингу, типу, пишуть одне, а ну, по факту це щось банальне. Ну, тобто, от як отут відбувається Pear Soda, ну, тобто я очікував якийсь напій разом з грушею, тут все ж таки просто, ну, груша, ну, класична груша, все ж таки повертаємося, класика жанру. Тобто, хочете щось класичне, будь ласка. Ясно, що, типу, груші бувають різні, як і будь-який смак, але нічого особливого я не отримав, я розчарувався, тому що я очікував, що це буде сода, це не сода, це просто груша, типу, на смаку, тому ні. Так само, як і чупа-чупс кола, ну, тобто це просто кола. Далі, Elderberry. Ну, мені Elderberry від Dead Horse непогане, але я тобі скажу, що це дуже подібне до той. Тобто, good.
Це прям добре.
Pineapple Mango Needles. Дуже багато покладав на цей смак. Просто, ну, максимально дивне поєднання в плані того, що я не зустрічав, щоб так робили виробники, ну, дуже рідко, принаймні. Тому, ну, типу, очікував щось дуже цікавого. На жаль, ну, Pineapple Mango, ну, Needles я там не почув від слова.
Ну, також <laughs> нічого не можу сказати, він абстрактний, типу, я не зрозумів нічого. Можу сказати, що він мені нагадав фахму з просто дошки, коли ти збираєш все в кінці зміни і куриш, типу.
Типу, ми забили якусь чашку з чимось, і, типу, такі куримо, і приходять люди, ну, типу, просто наші знайомі кажуть, що це таке? Ми кажемо, ананас. Каже, ні-ні-ні, ну, це, типу, мінус взагалі зразу. Тому мені не попадання. У нас приїхав пробник, там не було написано, що. Виробник сказав, що, типу, затестуйте, типу, скажіть, що вам це. Ми почали, типу, нюхати, пробувати, і ми сказали, що це подібно до рому, якщо не помиляюсь. Так, і нам все ж таки сказали, що це буде смак квасу. Я все ж таки можу сказати, що це максимально крутий карибський ром. Ну, мені от воно віддає таким. Однозначно лайк. Типу, коли люди просять щось цікаве, квас летить, як дай Боже. Ну, от, все, що треба знати. І що ще? Ми обіцяли вам розказати про чому названий Palladium і чому Макс прилетів до нас з космосу. Все дуже просто. Я рахую, що Palladium – це табачок з космосу, і вони дуже прикольно придумали назву, тому що Palladium – це дуже міцний хімічний елемент, це метал, і його використовують для всякої штуки в космосі, тобто для кораблів. Так само його використовують в промисловості, для каталізаторів автомобілів. І для цього, ну, типу, через це саме використалась така назва. Тобто, як міцний елемент, міцний табак. Це круто. І, ну, для мене це частково табачок з космосу. Я вважаю, що хлопці непогано залетіли на ринок. Я думаю, що вони будуть покладати ще більше зусиль на те, щоб стати кращими, буде конкуренція. Максим, можеш щось додати?
Ну, я можу сказати, що мені максимально сподобався маркетинговий хід компанії, тому що слово «Palladium» <laughs> в мене викликає захват. І коли я почув табак Palladium, я такий, я його хочу. Ну, мені не цікаво, як він буде курити, я його просто хочу, тому що це Palladium. От послухайте слово Palladium. Вам не здається, що це звучить дорого? Це як Cartier, як Lamborghini. Ну.
І ще одне, що цікаве, що коли, типу, ти робиш замовлення, тобі відправляють, то прізвище їде Palladium. Ну, це теж десь, це дуже круто. Так, однозначно, якщо ви хочете затестити, ви можете спокійно приходити на Галицьку 20, хештег лаунж-бар, я, Назар або Максим, Казан може забити вам цей кальян. Окрім того, всі інші кальянчики з хештег лаунж-бару також. Тому з радістю вас чекаємо. Любимо, цілуємо, обнімаємо.